А у вас були випадки в житті, коли ви робили операції, коли, е, ну, з чим могли, тим помогли, а потім ви говорили, що вам допоможе тільки Бог. Можливо, хтось зцілився і що ви можете поділитися таким свідченням, потім прийшов до вас перевірити ще раз.
Та, ну, були багато різних ситуацій, тому що я п'ятнадцять років майже попрацював лікарем-хірургом. От, і різних було багато ситуацій, де бачив також чудеса Божі, де Бог реально, ну, реально робив чудеса.
Якісь такі нагадаємося. Ага.
І я можу сказати про те, що лікар, да, так дійсно, лікар багато чого може зробити, от, але є такі речі, коли е, ти бачиш, що людині вже неможливо нічим допомогти, от, і її Бог просто зцілював на очах. Я пам'ятаю одного хворого, я вже не пам'ятаю його прізвище, але він, значить, як правило, коли, ну, молодий лікар, йому дають такі самі, ну, такі випадки десь, коли там під контролем завідуючого відділенням, як правило, так. О, я лікував одного хворого, де там в нього був запущений цироз печінки, потім в нього був там, ну, був такий букет захворювань, що е, фактично, е, ну, вижити йому було, скажімо так, дуже непросто, тому що е, був дуже запущений, це був алкоголік. Е, я тоді, е, ну, старався його, старався його лікувати і там різні методики використовував, я пам'ятаю, там в нього була і портальна гіпертензія, значить, такі на медичну тему, там і вени стравоходу, там крово, крово, кровотечі з вен стравоходу. Ну, це, це був так, наскільки запущений хворий. От. Я йому сказав, кажу, ви знаєте, кажу вам, ну, кажу, ви вибачте, можливо, так, ну, хірургу навіть і не, не, некоректно говорити, що вам тільки от Бог може допомогти. Але я взяв на себе таку десь відповідальність і кажу, ви знаєте, кажу, ну, медицина, ну, вибачте, що так може скажу, але медицина тут безсила.
Угу. Відповідальність.
Тут ми нічого не можемо зробити. Тут, якщо Бог вас не, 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 це, не, не зцілить, то тут, ну, реально ми не зможемо нічим допомогти. О, і він, ну, підлікувався чуть-чуть, йому чуть-чуть стало краще, він, значить, вже виписався додому, я його виписав, все. О, ну, завідуючий сказав про те, що, кажу, ну, ти бачиш, випадок дуже непростий, там <clears throat> прогноз дуже, скажімо так, плачевний. І, ну, пройшло десь, можливо, рік чи два роки. Я пам'ятаю, мене кличуть, я якраз ургентую, ургентний в лікарні, мене кличуть подивитися хворого.
Угу.
Я приходжу, бачу, сидить цей чоловік, знайоме лице, перелом е,
Знайоме лице.
Верхньої кінцівки, там перелом гомілкової, перелом ліктьової кістки, якщо не пам'ятаю.
Угу.
Ну, вже не пам'ятаю я саме, що перелом. Я кажу, як ви скажіть? Я зразу ну, думаю, якийсь або близнюк брат, зовсім нормальний вигляд людини, все. Він каже, доктор, ви тоді, як мені їх сказали, я тоді клякаю на коліна, повірив, молюся, Господи, спаси, допоможи, каюся.
Повірив, повірив.
Все. І зараз я нормально себе почуваю, все. Це таке, я, я просто, я, я його потім взяв за руку і кажу до завідуючого відділення, привів, кажу, от в, тоді був Ломага Євген Юрійович, їх дуже хороша людина, такий хороший спеціаліст.
Угу.
Я кажу, Юрійович, гляньте, пам'ятаєте? Він каже, пам'ятаю, каже, слухай, як він каже, <laughs> як вижив реально. От, тому от чудеса Бог робить і не одно, багато разів. Коли, наприклад, під час операції бачиш, що там повністю уражене весь, весь це, і, і лікар взагалі нічого ми не могли зробити, там, і вже закінчили, закінчили оперативне втручання, тому що і сказали родичам, що, вибачте, нічого тут не можна зробити.
Зашивали, так?
От. Я, навіть була така фраза, колись говорили, що приходив в реанімацію Богайчук, сказав, що тільки Бог може допомогти. От така фраза, так були, так трохи підсміхалися були.
Mm.
От, я приходив, дійсно казав, що там чи якесь Д Т П таке серйозне, кажу, ну треба молитися, а що ти тут? Ну нема, нічого ти не можеш більше зробити.
А що ж?
О, і також багато там вже років пройшло, бачу, приходить дружина того чоловіка, бо ж, як правило, знаєте, коли людина, коли чоловік хворіє, то дружина там ходить, а скажіть там, може.
Ага.
І я кажу, ви що, думаю, може там чисто щось в неї якісь проблеми. Вона каже, ні, можливо, там якісь таблетки ви порадите, бо там в нього часом там десь печія. От, а я, він став християнином, покаявся, все, ходить до, до церкви, на зібрання, служить Богові.
Ага.
Я кажу, ну а що там? Тата каже, щось там, шлунок, каже, якийсь, каже, каже, печія, я каже, можливо, щось там ви рекомендуєте. Я думаю, що він вже давним-давно помер, але бачите, Бог його, <laughs> Бог його спас, і все. І слава Богу, слава Богу, дійсно.
Слава Богу.
Дуже таке свідчення, таке до мене прийшла одна людина з, е, е, значить, рак молочної залози.
Ще таких пару свідчень.
От, ну, я, я скажу, до того треба так обережно відноситися, бо тому що, ну, навіть є і відкриття, <clears throat> от, є, є по-різному люди, християни по-різному, та, міру віри.
В міру віри, як Слово Боже каже.
Так, так, то так не можна сказати, що, значить, треба вірити, що дійсно, щоб Господь, Господь реально зціляє. От, від любої хвороби, яка є. І Він же зцілив нас дві тисячі років тому, ми зцілені.
Амінь.
От, і приходить до мене одна жінка, я пам'ятаю таку історію, от, і вона також каже, ну, ви знаєте, ви до мене, я, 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 в мене є проблема, що мені робити? Я сказав, що я би, як християнин, рекомендував вам оперуватися. Вона каже, ну, ви знаєте, от в мене було відкриття, я кажу, слухайте, я все розумію, але я би Навіть враховуючи це все, треба, треба оперуватися, треба робити операцію, бо тому що якщо не зробиш операцію, може бути біда. От, і вона каже, ну, як ви ж не зря до мене також прийшли. Якщо Бог привів вас до мене, також я, ну, мушу, мушу сказати свою думку, не тільки як лікар.
І на себе відповідальність теж взяти?
Так, так, так. От. І тоді я пам'ятаю, що вона, та жінка, вона, вона, на жаль, вона відійшла в вічність, вона померла. От, і тому тут є такі, є, ну, десь не можна так ставити радикально все так. Це десь треба, щоб дійсно, якщо людина має наскільки віру, от знаю багато випадків, я можу дуже багато говорити про різні випадки. Пам'ятаю, один хлопець прийшов, служитель церкви, пастор молодий, і в нього була перфоративна виразка, виразкова хвороба. Такі хворих оперують. Його не оперували. І він молився, просив Бога, щоб Бог його зцілив, вся сім'я молилася. І без операції все воно прийшло, і він здоровий, і, і до сьогоднішнього дня він себе нормально почуває. От. Дуже багато різних таких ситуацій. Ну, найбільше чудо, найбільше чудо, яке було з того всього, що я розказав, це е, е, було з моєю сім'єю, коли, значить, ми поженилися з дружиною, і нам сказали, що у вас не буде, не може бути дітей.
Ну так як я...
От, це е, найбільше, <clears throat> так, поставили хрест.
Поставили хрест на...
Ну, коли ти можеш уявити собі, що є, що в тебе знайомі лікарі, є, хтось тебе вчив, десь ти ж проходив тут навчання, тебе, е, ну, тобто ти всіх майже знаєш. От, і я пам'ятаю, ми приїхали на обстеження і сказали про те, що ну, є проблеми. От, були в мене проблеми з здоров'ям, і сказали, що не може бути у вас дітей, і що би там ви там не робили, це ми вже думали про те, що десь когось усиновити, вже думали цей, <clears throat> але фактично ми кожного дня проголошували, що в нас буде все нормально, що Бог нам дасть.
Скасовували ті слова, що сказали.
Та, і колись, я пам'ятаю, нам порадили поїхати до одного, ми ще, в мене був ще, і зараз є такий хороший колега, який, е, е, в нього також, в нього така, також була така ситуація. О, загалом у, у Україні, не тільки в Україні, в світі є це дуже велика проблема, тому що коли ти з тим не стикаєшся, то ти не замічаєш. От. А коли ти бачиш, що от тебе немає дітей, там бачиш, коли ти вже починаєш десь трохи е, копати, читати, там, значить, десь вивчати те питання, ти бачиш, що це, це проблема не тільки твоя, а і України, і інших держав, от, і світу загалом. От, тому що люди, які хочуть, як так стається, що якраз в них і немає. От, і в нас не було дітей, і тоді Е, ми там їздили, там почали десь лікуватися, я, я там їздив на різні консультації. А потім <clears throat> я дав собі спокій, кажу, та це все. Кажу, якщо Бог не вирішить, то нічого. І, ну, я думаю, е, уявіть собі ситуацію, е, значить, коли ти молишся там рік, то зрозуміло, два роки, три, чотири, п'ять. Коли десять років молишся, це вже, ну, вже я пам'ятаю, що вже, вже коли у нас десять років не було дітей, то мені вже було, скажімо так, ну так туго. Я вже, в мене вже почала віра падати, що це. Але Бог дав десять років, одинадцять років і одинадцять років, значить, мені, я пам'ятаю, я прийшов з роботи, дружина каже, що я вагітна.
Але десять років.
Я кажу, ну, я вже навіть і, і, і не повірив, що <laughs> та не вірив.
Вже навіть такого слова не вірив.
Але так Бог дав, народився син у нас, ми його назвали Давид. Він народився дуже кволий, в нього було, в нього кілограм сто була вага. От, і я пам'ятаю, такий дуже хороша людина, хороший спеціаліст, Яківчук Валентина Дмитрівна, вона на той час вона була заступником головного лікаря лікарні нашого перинатального центру. От, і я кажу, вона каже, ну, ви знаєте, я тоді ще не був ніяким начальником, я просто був лікарем.
Угу.
І я кажу, Валентина Дмитрівна, що ви скажете? Вона каже, слухайте, ну вам треба готуватися до самого гіршого, тому що дитинка кілограм сто. А я їй кажу, Валентина Дмитрівна, якщо Бог дав, то все буде добре.
Так.
І нас всіх заспокоювали, а я знав, що все буде добре. І вже після того, коли я вже став керівником, вона каже, я не раз згадую, як я вам говорила про те, що ви повинні готуватися до гіршого, ви мені казали, слухайте, якщо Бог дав, що ж, ви, що ж ми люди тут можемо це?
Тут
Оце, це найбільше чудо, напевно, що, яке взагалі було в нашому житті. Народився Давид, без всяких там втручань, без всяких, без всяких це.
і поправився, і ріс.
Нормально зараз він, він вже, вже мого росту, він вже майже там до метра дев'яносто. І так Бог дав, що через шість років народився в нас ще один син, Матвій. У нас зараз два хлопці здорових, ростуть, розумних, вчаться хорошо в школі. От і він зараз думає, куди йому поступати. Я кажу, ну, думай. Я, я би, наприклад, рекомендував медициною займатися. А не хочеш, поступай куди. Оце.
І з вашої цієї історії е, тим людям, які не мають дітей, ми можемо їх підбадьорити, надію подати. Будьте, е, е, Слово Боже говорить, Бог як створив людину, Він сказав, плодіться і розмножайтеся. Божий задум, щоб дітки родилися. Це вже перший крок Божої відповіді до людини, що е, як лікарі не кажуть, що у вас не може бути дітей, майте надію на Слово Боже, що у вас будуть діти.
Ну,
І будьте вперті, правильно, впертими на, на цьому, що скасовувати.
ну, одинадцять років, я не знаю, не так просто одинадцять років чекати і молитися. Але ми кожного дня, ми кожного дня молилися, просили, Господи, дай, допоможи, вийди. Я, я не доказав історію, і ми з тою сім'єю ми поїхали е, значить, з тими своїми друзями, ми поїхали до одного такого, такий був дуже праведний чоловік, такий от віруючий чоловік, жив він на Рівненщині, він вже е, відійшов у вічність, він вже спочив з Богом, я переконаний в тому.
Ага.
От, і він, е, я забув, як його звати, і я кажу, е, ми до нього приїхали, він каже, ви чого до мене приїхали? А я кажу, що якщо ви могли би помолитися разом з нами, бо в нас от є проблема. Він каже, яка? Я кажу, у нас немає дітей, чи ви могли би помолитися? Він каже, слухайте, давайте відкриваємо Біблію. Відкрили Біблію, я пам'ятаю, я не пам'ятаю вірш точно, але він прочитав книга пророка Ісаї, якщо не помиляюся. Каже, якщо є любов, то мають бути плоди.
Угу. О.
Я кажу, дійсно, треба було скільки їхати, щоб зрозуміти, що якщо є любов, якщо в тебе є любов, якщо в тебе є любов до Ісуса, якщо в тебе є любов до твоєї дружини, то, звичайно, мають бути плоди.
Мають бути плоди.
От. Він каже, слухайте, от хай Бог вас благословить, їдьте додому і от запам'ятайте той вірш. Ми помолилися разом, ми поїхали. <clears throat> От. І так Бог дав, що в нас є діти, і в колеги мого є діти, і слава Богу.
Слава Богу.